Програма «Ранковий гість».
7 година і 30 хвилин у місті Хмельницькому. Ранок добрий усім, понеділковий, хто слухає нашу хвилю. Триває наш ранковий ефір. У студії продовжують роботу Раїса Токар і Людмила Коваль. І на часі у нас розпочинається інтерактивна програма «Ранковий гість». Якщо бути точнішими, то у нас сьогодні ранкові гості. І говоримо ми сьогодні про таке. Сьогодні, 7 грудня, День місцевого самоврядування. Як працюється в нинішніх умовах сільським, селищним, міським, районним радам? Про це ми будемо дискутувати. І першою у нас на зв'язку Тетяна Криворучко, голова Жванецької об'єднаної територіальної громади. Зараз у нас на зв'язку Тетяна Криворучко, голова Жванецької об'єднаної територіальної громади. Пані Тетяна, доброго ранку, зі святом вас!
Дякую, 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 дуже приємно.
Як відомо, завершилась реформа децентралізації в частині адміністративно-територіального устрою. Які проблеми ще є в цьому? Конкретно у вашій ОТГ?
Наразі, як ви розумієте, 3 грудня ми провели сесію, хоча дуже довго ми це питання відкладали, тому що не прийнятий закон, який стримує усі наші подальші рішення. Закон прийнятий, верніше, не підписаний президентом і не оприлюднений. І в цьому найбільша, мабуть, наша зараз така проблема, і не тільки у мене, а у всіх громадах, в яких є доєднані сільські ради. У нас наразі доєдналося дві сільських ради. 3 числа була перша сесія, голови повтрачали вже повноваження. Я, і як уже новообраний голова, не набула там ще ні право першого підпису, і ми дуже чекаємо підписання закону 3651-д, щоб вже врегулювати до кінця оці питання про адмінтерустрою. Ну і, звичайно, дуже є багато питань от вирішених. Я думаю, що спільно вже з громадами колишнього Кам'янець-Подільського району ми будемо їх вирішувати. Утримання центральної районної лікарні, яке падає на плечі цих шістьох громад, які є на території, я кажу, знову ж таки, колишнього Кам'янець-Подільського району. І первинна медицина теж падає на плечі нашої громади. Будемо вирішувати питання про те, щоб медицину первинку забирати до себе. У нас вже збільшилась кількість жителів, і ми проаналізували і будемо вивчати це питання, щоб забрати первинну медицину до себе. І так як в кожній громаді, ви знаєте, є дуже багато питань, і не дуже, для мене не згідно з одним, бо децентралізація – це сама дієва реформа, і ми дуже вдячні, що її колись запустили, але зараз для нас ставлять дуже багато таких задач, як от для таких громад малих, як ми, Це до 10 тисяч жителів.
Угу.
Збільшення, вимагають дуже збільшення великої кількості апарату. Я цього не бачу, бо того, що бюджет, проїдання не може бути, має бути бюджет розвитку, тому дуже багато функцій ми покладаємо обов'язки, не вводимо посади і, от наразі пропонують нам вести архітектора. Я цього не бачу, чесно. Тому що нашим людям, можливо, десь треба буде комусь за рік раз, може два рази ці послуги, а людину в штаті отримати. Багато питань, які ще не вирішені, і я думаю, що вже по закінченню цієї реформи якось воно владнається, є районна рада, будемо спільно працювати і вирішувати ці питання. Думаю, що будемо більше міжмуніципальним співробітництвом займатися, утримувати одного спеціаліста на три громади. Таке бачення моє.
Пані Тетяна, скажіть, як давно утворена ваша ОТГ? І розкажіть саме за цей період, з чого почали. Я розумію, ви вже розказали, які є проблеми, ви вже бачите, як їх вирішити, що потрібно, що не потрібно. Тобто це все говорить про ваш досвід. Який вже у вас досвід?
В місцевому самоврядуванні я 5 років, з них сільським головою 2 роки, а головою об'єднаної громади 3 роки, і вже вдруге обрана на посаду голови об'єднаної територіальної громади.
На цей термін, так?
Утворилися ми в грудні 2017 року з 5 сільських рад.
Угу.
Я от сьогодні мала бесіду з молодим чоловіком, який хоче працювати в місцевому самоврядуванні, і я йому розказувала, як ми починали вчитися працювати по-новому, як ми зараз рахуємо свої гроші і хочемо щось зробити для своєї громади. Звичайно, за цей період, можна сказати, за 2 роки, бо третій рік це пандемія, третій рік пандемія вніс корективи, я думаю, що в кожну громаду, і в кожну сім'ю, і навіть, можливо, в кожного з нас. Тому цей рік я не можу похвалитися якимись результатами, а два попередні роки дійсно ми робили багато роботи і в освітніх закладах, і водогони замінювали. У нас така місцевість, що в нас багато водогонів. Ми над цим працювали і питань вирішували багато, і я сподіваюся, що цей час такий простою у нас мине, і ми будемо працювати по-іншому, на повну силу. До нас доєдналися дві спроможні сільські ради. Правда, на сьогоднішній день вони до нас доєдналися, зробили аналіз не дуже втішний, але я сподіваюся, якщо вони будуть працювати по податках Жванецької сільської ради, ті, які прийняті в нас, я дуже сподіваюся, що це буде гарна, самодостатня громада.
Так, а можна дізнатись, наскільки у вас налагоджена співпраця з сільськими обранцями і старостатом саме громади?
Наразі була тільки лише перша сесія, установча, урочиста.
Угу.
Судячи, як вона пройшла, Я залишилась дуже задоволеною. Люди обрали дійсно достойних людей, які будуть представляти їхні громади і їхні інтереси. Зараз і цілі округи, раніше були тільки вулиці, а зараз цілі села, а то й декілька сіл, які входять в один округ. Я хочу сказати, дуже конструктивно пройшла робота. Обрали секретаря, призначили старостів, обрали заступника. Це всі люди з моєї команди, які підтримували мене, ну, скажімо, всю дорогу, яку я йшла у місцевому самоврядуванні, далі підтримують. Тому я думаю, що як ми попрацювали 3 грудня, то так і будемо працювати плідно всі 5 років. Я пообіцяла депутатам, що до нового року у нас буде як мінімум 3 сесії.
Угу.
Так що вони готові до такої продуктивної праці, бо роботи дуже багато.
Продуктивної праці.
І було цікаво, ну, у мене є такі депутати, які мають по 5 скликань і в районній раді, і зараз вони представляють інтереси в об'єднаній територіальній громаді, якби люди компетентні в місцевому самоврядуванні. А є депутати, які зайшли вперше, і так і відрізняється. Ми бачимо, коли людина вперше зайшла, а коли людина вже працює але з часом навчиться, з досвідом, можливо, є такі депутати, які були депутатами в сільських радах, а зайшли в об'єднану територіальну громаду.
Угу.
А нас, ну, в сільських радах не завжди проводять навіть сесії, так як в об'єднаних громадах. І, ну, я й в своїй сільській раді все по регламенту і, ну, не просто якось так. А по закону все як має бути, регламент і з дотриманням всіх норм. Так що було цікаво, але я сподіваюся, що молоді ввійдуть в курс справи, старші депутати навчать їх і будемо плідно працювати.
Пані Тетяно, я вітаю зі святом. Бажаю, щоб всі ті напрацювання, перспективи, які ви бачите, щоб ви обов'язково реалізували і, як кажуть, вступили у 2021 рік з новим настроєм, з новими можливостями.
Дякую, дякую.
Ну і
І з великим бюджетом.
так, я вам бажаю цього.
<laughs> І щиро вам дякую, дуже приємно. Я дякую, що у нас є такі засоби масової інформації, які не забувають про місцеве самоврядування і про нас. У нас нелегка праця, і від себе хочу привітати усіх своїх колег, усіх, хто причетний і ветеранів до місцевого самоврядування. Є люди, які віддали життя місцевому самоврядуванню. Я вам хочу побажати тільки міцного здоров'я, терпіння, злагодженої праці, підтримки від депутатського корпусу і гарної оцінки нашої роботи від своїх виборців. Всім здоров'я, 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 бо воно наразі для нас найголовніше.
Щойно у нас телефоном на зв'язку була Тетяна Криворучко, голова Жванецької об'єднаної територіальної громади.
Програма «Ранковий гість».
Доброго ранку усім слухачам. На зв'язку у нас Василь Дячок, голова Розсошанської ОТГ. Адже сьогодні у нас 7 грудня, День місцевого самоврядування. І сьогодні ми говоримо про те, як працюється в нинішніх умовах сільським, селищним, міським, районним радам. Пане Василю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Зі святом вас.
Ой, дякую.
Так, як відомо, завершилась реформа децентралізації в частині адміністративно-територіального устрою. Які проблеми ще є в цьому, саме конкретно, що стосується вашої ОТГ?
Вже завершилось. Ви так впевнено трактуєте, <laughs> що вже завершилось? Я б так сміливо не говорив, що вже завершилось. Можу пояснити, чому.
Будь ласка.
Дивіться, наше спілкування я би хотів не в таких райдужних тонах, а в принципі поговорити про проблематику.
В реальних, так? В реальних.
Да.
Будь ласка, будь ласка.
Ну, вибори пройшли, розумієте, а законодавча база все-таки відстає. В чому саме? Тому що ми приєднали до себе нові населені пункти, нові громади до нас приєдналися з інших районів, правильно?
Так, так.
А я сьогодні не можу старосту призначити і сам не маю права підпису тих новоприєднаних громадах, тому що наш президент ще до сьогоднішнього дня не підписав відповідні закони, розумієте?
Так, нам відома ця ситуація.
Тому, ну, а це я до того, що ви так впевнено сказали, що завершилась реформа. А реформа децентралізації, якщо сказати в загальному, вона пробуксовує, а якщо так відверто сказати, то вона взагалі зупинена. Це моя така думка. Тому що, ну, в ефірі все не розкажеш, але в загальному скажу, вона зупинена.
Зрозуміло, ну будемо сподіватися, що все-таки буде такий невеличкий новорічний, можливо, до Дня Миколая подарунок, що буде все підписано і вже ви зможете нормально, як кажуть, виконувати.
Так. <laughs> Ви знаєте, весь час роботи в місцевому самоврядуванні чомусь завжди ми надіємося, що сподіваємося і сподіваємося. В 15-му році це все було розпочато, сьогодні вже 20-й, і, в принципі, реформа не завершена. Є ще багато прогалин, які потрібно виправляти, і чомусь керівництво країни в цьому плані щось не спішить, щось вичікує, розумієте? Нас, в принципі, не чують. Мало того, що скинули на нас всі комунальні платежі, там пільгові перевезення і так далі, то на 21-й рік хочуть ще наші акцизи забрати. Тобто замість децентралізації я бачу, що відбувається централізація.
Ну, я би так сказав. Ось так.
Пане Василю, скажіть, будь ласка, ваша ОТГ має вже досвід, бо утворена одна з перших, якщо я не помиляюсь. Ви увійшли в перший...
Ну так, да, ми були в першій хвилі, да.
Так, у якому році саме утворена ваша ОТГ і про ваш досвід? Я знаю, що ви по показниках були саме в лідерах. Як зараз у вас?
Ну, ми залишаємося в лідерах. У нас держава продовжує вилучати <laughs> лишки. Розумієте, як колись в старі добрі часи в Куркулів лишки такі ізималися.
Угу.
Ну, все, що ми заробляємо, є і розрахунки певні, там не буду на цьому зупинятися, але якось воно повинно трошки по-іншому бути, тому що нас, ну, особисто мене позбавляють бажання наповнювати бюджет. Розумієте, коли ти стараєшся, а в тебе вилучають. Я не заперечую, що потрібно ділитися із рештою громад, але, ну, такий заохочувальний приз повинен бути для громади, якщо ми заробляємо і перевиконуємо свій бюджет.
Угу. Скажіть, а з яким наповненням вашого місцевого бюджету ви зустрічаєте свято День самоврядування і Новий рік?
Дивіться, щоб бути відвертим, до цифр зараз ще не доходило. Ми поки це все систематизуємо, збираємо цифри з приєднаних громад, тому що свій район, то нам відомо, а громади, тому що цього року у нас 19 населених пунктів доєдналися.
Угу.
Тому що зараз казати про цифри не скажу, але опрацьовуємо.
Зрозуміло.
Я думаю, за недільки-дві будемо приймати свій бюджет на 21 рік, то вже можна більш конкретно, детально поговорити.
І зупинитись саме конкретно на цифрах.
Да, конкретно про цифри, тому що зараз боюсь помилитися.
Пане Василю, ще одне питання. Наскільки налагоджена у вас, у вашій громаді співпраця з сільськими обранцями і старостатом, саме конкретно у Розсошанській ОТГ? Я розумію, що у вас вже є, якби, які долучились, так, нові населені пункти, але ось ви ввійшли в 2015 році в цей процес, тобто у вас вже, 5 років досвіду.
Угу. Ну, я думаю, що їх не потрібно відділяти, депутатський корпус від громад. Ми одна єдина команда і ми разом приймаємо рішення, тому співпраця якнайтісніша.
Все злагоджено, так? Є діалог, а не монолог.
Да, так. Ну, скажімо так, за 5 років <laughs> у нас в сесійній залі не було опозиції. <laughs>
О, <laughs>
Це мені приємно.
це дуже приємно. Пане Василю, я вас вітаю з сьогоднішнім святом.
Да, так. Дякую.
Як кажуть, аби всі ваші сподівання, все здійснилося, ну і мінімум ви взяли з собою проблематичних моментів у новий рік.
Дякую вам за дзвіночок. Надію, що такі ефіри все-таки представники влади відслідковують, і я думаю, що вони будуть чути те, про що говорять, наприклад, сільські голови, і будуть з цього робити висновки.
До речі, у вас є чудова нагода звернутися до своїх колег і теж привітати зі святом.
Всім натхнення і гарного 21-го року виконання бюджетів. Крепкого здоров'я всім колегам.
Я вам дуже дякую, пане Василю.
Я вам дякую.
7 година і 45 хвилин у місті Хмельницькому. Триває у нас програма «Ранковий гість». Зараз ми спробуємо ще одного гостя йому зателефонувати у прямому ефірі. Ну, а щойно у нас був на зв'язку Василь Дячок, голова Розсошанської ОТГ. На жаль, у нас не вийшло зв'язати ще з одним ранковим гостем. Я думаю, що якщо у нас вистачить часу, то ще як мінімум на завершення цієї музичної години ми зможемо поспілкуватись. Ну, а поки що у нас на черзі рубрика «Музичне намисто». Слухаємо український подільський гурт «Моторола». Ну і доречна композиція «Снігом», одна із свіженьких.
Ви слухаєте програму «Музичне намисто» на українському радіо «Поділля Центр».
Я йду шляхами припущення, пробирає до серця морок, і душі моєї надлущення засипає втратами ворог. Замітає снігом, снігом, засинає снами, снами, зачекай з бігом, бігом, прощавай з нами, з нами. Я пишу чужими дорогами свої пісні за вітрами, я кружляю з пересторогами над твоїми берегами. Замітай снігом, снігом, засинай снами, снами, зачекай з бігом, бігом, прощавай з нами, з нами. Відлітає в осінь молодість, не прощає наші помилки. Ми лишаємось на холоді подумки, подумки. Замітай снігом, снігом, засинай снами, снами, зачекай з бігом, бігом.